Кажуть, що майбутнє за наукою, що гени – це новий пластилін творіння, а людина нарешті навчилася керувати природою. Та варто лише відкрити кілька архівів і вдихнути запах сирої землі, щоб зрозуміти – усе не так просто. Бо під гаслом «прогрес» народилася ціла індустрія, що непомітно змінює не тільки їжу, а й саму людину. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих з'явилася технологія ген-термінатор – насіння, що не дає потомства. Колись фермер залишав найкращі зерна з урожаю для наступної весни, але тепер кожен сезон починається з рахунку в касі корпорації. Ідея стерильного насіння народилася не в лабораторії, а в офісі. Чому, мовляв, фермер користується нашим продуктом двічі без доплати? Так аграрії стали підписниками сервісу «Їжа щороку з нуля». Це не вигадка. У США та Бразилії фермери змушені щороку купувати патентовані насіння, інакше порушують ліцензію. В історії землеробства такого не було ніколи. Традиція збереження зерна тривала тисячоліття. Одночасно народилася інша легенда – Roundup Ready соя. Її створили, щоб вона витримувала гербіцид гліфосат. Поле можна полити отрутою, і все загине, крім сої. На папері – перемога науки. Але природа відповіла хитро. Через кілька років на американських полях з'явилися супербур'яни, які більше не боялися гліфосату. Фермери почали лити хімію в п'ять разів більше, перетворюючи землю на токсичну губку. Коли ми купуємо сою чи кукурудзу з позначкою «сучасна селекція», ми їмо не ген, а сліди гербіцидів, що вбралися в зерно. У багатьох регіонах рівень гліфосату в ґрунті перевищує безпечні норми в десятки разів. Усе це нагадує замкнене коло. Корпорація продає насіння, потім продає отруту, якою це насіння не знищується, а потім нове насіння, що витримає ще більшу дозу. Так на полях росте не врожай, а залежність. І поки десь у коморах ще пахне висушене бабусине насіння, світ переходить на орендоване життя, навіть на своїй землі. Світ навчився вирощувати досконалі плоди, красиві, рівні, з глянцем, як у рекламних буклетах. Але чим яскравіше сяє вітрина, тим менше там життя. У гонитві за зручністю і прибутком ми поступово втратили смак, запах і право на власну їжу. Колись помідор мав тріщини і запах сонця, тепер він твердий, як м'яч для гольфу. У процесі генної селекції з нього вимкнули гени, що відповідають за аромат і солодкість, залишивши тільки форму та колір. Ми отримали декоративний фрукт замість справжнього. Прагнення до ідеальної форми знищило смак. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих американські агрокорпорації відбирали помідори, що могли витримати двотижневу подорож фурою з Флориди до Нью-Йорка, а не ті, що радували язик. Транспорт переміг гастрономію. Але найнебезпечнішим став не втрата аромату, а втрата свободи. У Канаді фермер Персі Шмайзер втратив усе, коли пилок із сусіднього ГМО-поля випадково потрапив на його землю. Юристи компанії заявили: у вашому врожаї є наш ген, отже, ви злодій. Суд тривав роками. І хоча вітер не мав адвоката, фермер програв.
Природа перестала бути нейтральною стороною. Вона стала співучасницею патентного права. Відтепер навіть повітря могло зробити тебе боржником. Поки одних судили, інших клонили. Увесь світ їсть банани сорту Кавендіш. Це фактично клон одного дерева. Колись людство вже втратило сорт Грос Мішель, який знищив грибок. Тепер історія повторюється, і лише питання часу, коли хвороба вразить новий моноклон. Монокультури зручні для бізнесу. Одна генетика, один хімікат, один покупець. Але для природи це смертний вирок. Один вірус, і вся плантація гине, наче армія близнюків, що впала від однієї кулі. І навіть коли корпорації розповідають про благородні наміри, скажімо, золотий рис, що мав рятувати дітей від сліпоти, виявляється, що для користі потрібно з'їсти п'ять кілограмів такого рису за раз. Проєкт так і не вийшов за межі лабораторій, залишивши лише жовтий міраж доброчесності. Так поступово Г М О перетворюється з технології порятунку на технологію контролю над смаком, насінням і навіть повітрям, яким дихає фермер. Поки наука ліпить генетичні конструкції, маркетинг ліпить з нас довірливих покупців. Ми живемо в світі, де навіть етикетка стала зброєю, а страх – найприбутковішим товаром. Уявіть, ви стоїте біля полиці, бачите пачку солі з гордою позначкою «без Г М О» і відчуваєте спокій. Але в солі, як і в камені, немає жодних генів. Це найчистіший приклад маркетингової магії. Продають не товар, а заспокоєння. Те саме стосується води, соди, туалетного паперу, усе з позначками «натурально» чи «еко», хоча природа тут навіть не стояла поруч. Псевдоекологічні етикетки стали замінником освіти, експлуатацією нашої неуважності. І поки ми переплачуємо за уявну безпеку, корпорації продовжують виробляти тонни Г М О сої та кукурудзи, але не для голодних людей. Близько сімдесят відсотків урожаю йде на корм худобі або перетворюється на біопаливо, що заливає баки машин замість шлунків. У країнах Африки, де бракує хліба, поля родючих континентів працюють на бензиновий ринок. Ми вирощуємо їжу, щоб спалювати її. І це, кажуть, прогрес. Тим часом природа почала контратаку. У тисяча дев'ятсот дев'яностих створили кукурудзу B T, яка мала сама вбивати шкідників. Жук кусає листок і гине. Минуло кілька років, і з'явився супержук, що навчився їсти отруйні рослини, ніби нічого й не сталося. Тепер фермери знову змушені лити пестициди, і часто ще потужніші, ніж раніше. Біологічна гонка перетворилася на змагання у витривалості. Хто виживе – природа чи хімія? Але це не лише історія про жуків. Разом із бур'янами та комахами зникли ті, хто ніколи не був ворогом. Бабочка монарха, символ легкості, втратила рослину ваточник, що росла між рядами кукурудзи. Поля стали стерильними, мов операційна, а з ними зникла частинка краси, яку ми навіть не встигли помітити. Так світ, у якому колись літали помаранчеві крила, тепер дзвенить лише моторами оприскувачів. І ми все ще думаємо, що контролюємо природу.
Поки метелики зникають із полів, у кабінетах з'являються нові форми контролю не над природою, а над людьми. Справжні зміни відбуваються не в ґрунті, а в документах і кодексах. Там, де колись вирішував дощ, тепер вирішує підпис. У тисяча дев'ятсот дев'яностих у С Ш А з'явився термін «суттєва еквівалентність». Його сенс простий. Якщо ГМО кукурудза виглядає і пахне як звичайна, її можна продавати без додаткових досліджень. Звучить логічно, але це все одно, що визнати нову хімічну сполуку без тестів, бо вона на око схожа на воду. Ті, хто мав би контролювати такі рішення, самі стали частиною гри. Між корпораціями та державними агентствами діє обертові двері. Сьогодні ти працюєш у компанії, що виробляє ГМО, а завтра у комісії, яка ці продукти схвалює. Іноді навпаки. Це не змова, а звичайна кадрова карусель, де обидві сторони знають одне одного по імені. На цьому тлі з'явився лосось-бодібілдер. До генів звичайної риби додали фрагменти від інших видів, і тепер він росте вдвічі швидше. Компанія клянеться, усі риби стерильні, як у парку юрського періоду. Та варто одному екземпляру вирватися у відкрите море, і дика популяція приречена. Це як випустити бодібілдера в дитячий садок, виживе лише він. Але навіть ті, хто тримається подалі від морів, не у безпеці. Сучасні фермери дізналися, що їхній хліб може бути токсичним, навіть якщо він не ГМО. Перед жнивами поля пшениці оприскують гліфосатом, щоб зерно швидше дозріло. Тож шматок білого батона може містити залишки того самого гербіциду, що колись створювався для знищення бур'янів. А якщо фермер спробує залишитися чистим і вирощує органічну кукурудзу, його може зрадити вітер. Пилок із сусіднього ГМО поля долітає до його рослин, і на перевірці з'ясовується – тепер і він порушник патенту. Природа не знає меж, але корпорації їх креслять. Найстрашніше почалося, коли компанії запатентували гени – не сорти, не технології, а саму сутність життя. Якщо в тварині чи рослині знайдеться їхній генетичний фрагмент, вона юридично належить власнику патенту. Це вже не землеробство, а біолізинг. Навіть народження може мати ліцензію. І поки ми сперечаємося, чи шкідливі модифіковані рослини, у світі тихо формується новий лад, де життя підписує договір перед тим, як вирости. Світ більше не ділиться на свої і чужі поля, усе змішалося, як насіння у спільному елеваторі. І що далі ми йдемо шляхом технологій, то чіткіше видно – головний врожай корпорацій не зерно, а наша довіра. На початку двохтисячних Америка пережила скандал із кукурудзою Starlink. Її створили для годівлі тварин, бо білок у ній викликав алергію у людей. Та система дала збій. Це зерно потрапило в чіпси, коржі, дитячі сніданки. Мільйони упаковок відкликали, але ніхто так і не дізнався, скільки людей стало частиною експерименту. Не менш дивним став приклад картоплі краси сорту Innate. Його змінили так, щоб бульби не темніли від ударів.
Звучить зручно, поки не дізнаєшся, що ідеальна форма потрібна лише мережам фастфуду. Покупець не повинен бачити некрасивої плями. Ми створили овоч, який не старіє, але й не живе. Коли бур'яни звикли до старих отрут, компанії повернули в гру стару хімію – дикамбу. Вона випаровується й осідає на сусідніх полях, спалюючи чужі врожаї. Сусід не має вибору: або розоряйся, або купуй такі ж стійкі сорти. Це не агробізнес, а біохімічний рекет. І поки одні борються за виживання, інші переписують правила гри. У дві тисячі вісімнадцятому році фармацевтичний гігант Bayer купив Monsanto, виробника гербіцидів і Г М О. Тепер одна компанія може одночасно продавати їжу, яка викликає хвороби, і ліки, що їх лікують. Золотий бізнес-механізм без відходів, хіба що з людьми як паливом. А коли слово Г М О стало лякати покупців, маркетологи просто змінили ярлик. Тепер це нові геномні технології. Те саме редагування генів, лише з новим паспортом. Волк надів овечу шкуру, і ми знову повірили, що перед нами пастух. І нарешті головний підсумок. Сьогодні чотири корпорації контролюють понад шістдесят відсотків світового ринку насіння. Вони вирішують, що ростиме на наших полях, і навіть те, як смакуватиме наш хліб. Ми думали, що приручили природу, а виявилося, приручили нас. Отак завершується історія про генетичні чудеса, що мали нагодувати планету, а нагодували лише апетити сильних світу цього. Та поки на базарі ще пахне справжнє яблуко і стигла помідорна ботва, у нас є шанс згадати, як смакує свобода.